Польща повністю перекрила кордон з Білоруссю і стягує до кордону і з Білоруссю та Росією 40 тисяч військових. 12 вересня стартували стратегічні командно-штабні навчання «Захід-2025», а НАТО готується до відповіді. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки сьогодні будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Будемо обговорювати те найактуальніше, найважливіше, ну і звісно, що найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. Пане Тарасе, рада вас бачити. Мої вітання.
Так, доброго дня.
Розпочну з того, що Польща перекрила повністю кордон з Білоруссю. Опівночі польські прикордонники почали натягувати колючий дріт, встановлювати загородження і припинили пропуск людей і транспорту через кордон. А в той же час країна стягує до кордону з Білоруссю та Росією 40 тисяч військових. Це, ми розуміємо, безпрецедентне зосередження сил на тлі загострення безпекової ситуації у регіоні. Ну і окрім цього, варто зазначити, що 12 вересня, сьогодні, коли ми записуємо цю розмову, стартують стратегічні командно-штабні навчання «Захід-2025» в межах реалізації проєкту Союзної держави Росії та Білорусі. Про ці навчання ще задовго повідомляв і головком Сирський, і український президент Зеленський. Ми з вами, пане Тарасе, про них також неодноразово говорили. Ми знаємо, що такі військові маневри, скажімо так, традиційно припадають на періоди пікового напруження у відносинах із НАТО, і пропоную обговорити детально цю тему. Пане Тарасе, на вашу думку, яка мета таких навчань, яким країнам вони становлять найбільшу загрозу Україні, Польщі чи, можливо, все-таки країнам Балтії? Тому що, очевидно, ми розуміємо, що ось цей Захід 2025 – це, ну, фактично демонстрація сили, що Кремль може намагатися перевірити готовність Заходу до відповіді і водночас тиснути на сусідів, Україну у контексті війни, а Польщу і Балтійські країни у контексті НАТО.
Ну, це не просто навчання. Нагадаю, що напад на Україну стався якраз після таких навчань, тому що, ну, і про що говорив Сирський, навчання – це завжди гарний привід для того, щоб розгорнути фактично війська.
Так.
Ось, і відпрацювати елементи взаємодії, а потім по обстановці, те, що називається. І, звичайно, що враховуючи ще атаку на Польщу, погрози, які звучать у бік Фінляндії, погрози, які звучали нещодавно з боку того з Лукашенка, десь місяць тому, він говорив, що саме Польща і країни Балтії готують якусь агресію проти Білорусі. Так? Україну, до речі, не згадав, на всяк випадок.
Тому що розуміє, якщо буде багато потякати, то можна втратити, наприклад, Мозирське НПЗ досить швидко, <laughs> тому що там всього скільки там 100 кілометрів від кордону України і так далі. Тому, звичайно, що це викликає напруження і пересторогу, тим більше всім стає більше очевидно, що Росія ну просто в капкані ну, в Україні, і вона може піти на якусь ескалацію, додатково напасти, наприклад, на країни НАТО. Там говорять і про Сувалський коридор, і багато чого інше. Тим більше, судячи з того, що відбувається, Китай абсолютно не проти того, щоб це було. І ну, з різних причин, тому що їм, в принципі, вигідно було б, щоб і на Європу натиснути, і посварити Росію назавжди з Заходом, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що всі готуються. Ну і тут ми бачимо, що така йде підготовка, але чи буде вона реалізована саме як сухопутний варіант спільної атаки на ці країни сухопутної, ну поки що питання, тому що я впевнений, що Лукашенко буде робити все, щоб цього не було. Знов таки, не через любов до України або до Польщі, або до країн Балтії, а виключно через любов до себе, тому що розуміє, що це буде остаточно його кінець. Тому що тим більше, якщо спільне щось буде, тому що ну, народ Білорусі категорично проти <clears throat> будь-якої участі у війні, і це дуже добре. А Лукашенко все ж таки людина влади, він в першу чергу дбає про себе, тому він максимально буде дистанціонуватися від цих питань, намагатися робити так, щоб це не було. Ось, а росіяни будуть намагатися їх втягнути.
Угу.
Тому що, от нагадаю, от історію з 22-м роком. Чи йшли з боку Білорусі війська? Йшли. Чи були деякі обстріли навіть в першу половину 22-го року? Були.
Були.
Але далі ми бачимо, що Лукашенко максимально дистанціювався, і ми не бачимо, наприклад, атак з боку Білорусі. Ну, там, ну, російські війська з боку Білорусі. Це означає, що Лукашенко все ж таки розуміє дуже хиткість цієї ситуації, а особливо коли Україна значно сильніше стала. І зараз у нього ще більше причин для того, щоб не в цю авантюру не встрягати. Тим більше, що є ще там позиція Китаю, може бути різна. США ми бачимо, недаремно з'явився представник Дональда Трампа. Я думаю, що це теж натяк у Білорусі, щоб ну, небагато там рухалось, тим більше це фактично сателіт Китаю, намагатися вибудувати окрему комунікацію з Лукашенка. Ну, там запонки подарували, пам'ятаєте, там, да. Це те, що завжди я говорю, що в перемовинах головне вибудувати ці емоційні стосунки з людьми навіть на такому високому рівні. Вони гранично всі цинічні політики, так, і мало реагують на якісь речі, але емоційний зв'язок завжди важливий для підтримки діалогу. А от в даному випадку, от всі дивуються, чого там він запонки, наприклад, подарував Трамп. Ну, Трамп розуміє, що треба якийсь там подарунок, знаєте, зробити для того, щоб показати свою, ну, якусь симпатію. А у людей так працює. Спочатку симпатія, потім <clears throat> довіра, а потім вже якісь стосунки вступають. Навіть на такому рівні це все працює. От тому, наприклад, <clears throat> той самий Лукашенко, коли поїхав до Китаю, от на що, він же всім що, картоплю подарував там, да, і там якусь там ріпакову олію, ледь не власного там виробництва, там і щось таке. Це теж спосіб входження в комунікацію, так, навіть з тими людьми, які можуть тобі бути незнайомі. А тому що так працює голова людини, навіть на такому високому рівні. Це спосіб для того, щоб обговорювати і більш делікатне питання, не те, як, наприклад, смажити картоплю там, да, на звичайній олії, на ріпаковій олії, чи просто на вершковому маслі. І тому в даному випадку це, звичайно, ну, намагання теж розмовляти з Лукашенком. Тим більше, пам'ятаєте, коли перед зустрічю з Аляскою, кому зателефонував Трамп, коли летів Путін? Лукашенка.
Угу.
Так, тому що там питання було, давайте там по політв'язнях щось будемо вирішувати, там щось відпустили, якісь кроки. Тобто це намагання теж розбити оцю тріаду китайського, в першу чергу, впливу. Тому що через Білорусь у Китаю є вихід на Європу, прямий кордон з Європою, так, такі ворота в Європу. І тому тут, ну, багатошарова в дійсності гра, і я думаю, що, ну, за суто надзвичайних ситуацій, коли Лукашенко буде змушений поступитися і вступати в війну. А так, я все ж таки прихильник того, що росіяни будуть атакувати НАТО, але атакувати не бронетехнікою, а там кіберудари, шахеди будуть залітати достатньо масово. Цього достатньо, ну, наприклад, по Польщі. Дестабілізувати Польщу, якщо дестабілізується Польща, то ти фактично відриваєш країни Балтії від захисту.
Угу.
Тому що у них є спільний кордон, єдина військова сила, яка може допомогти країнам Балтії, ну, оперативно. А це, звичайно, поляки. А більше там нікого немає. Ну, там стоїть бригада німецька, наприклад, в Вільнюсі, там, да. Ну, то таке, вони готові стріляти чи не готові стріляти, чи змиються у будь-який потрібний момент. Тому те, що зробила Польща, перекрила кордон, по-перше, давно треба було зробити це. Бачите, який писк і вереск стоїть в Москві.
Так.
Тому що це теж комунікація з Європою через Білорусь. От нещодавно накрили цілу мережу людей білоруського походження, які будували шпигунську мережу в Європі. Так що ці процеси йдуть, і дуже добре, що вони так реагують.
Угу. Друзі, нагадаю, що в Тараса є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Ви знаєте, ми з Тарасом щодня обговорюємо цей процес переговорний, як він відбувається, які є нюанси та моменти. І от, якщо, можливо, вам це цікаво, тому що ми розуміємо, що перемовини, вони ж не тільки в робочих питаннях, чи в політичних, чи на міжнародних аренах, це і в звичайних побутових також. Тому Тарас обіцяє на своєму курсі допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату і як протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями своїми. Якщо комусь із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання на сайт, можете клікнути на нього і перейти, і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, ви говорите про те, що Путін буде і далі йти. Дійсно, Financial Times пише про те, що Путін задоволений перевіркою ППО в Польщі і що атаки дронами типу «Герань» та «Шахед» по території Польщі є фактично новим етапом у війні, і це не лише сигнал Україні, а й тест на слабкість європейської системи захисту. Financial Times пише, що Європа виглядає вразливою до масованих безпілотних атак, і те, що вже щодня переживає Україна, дійшло і до НАТО. І тим часом Bloomberg каже, що Альянс готується до відповіді, що НАТО опрацьовує оборонні кроки у відповідь на порушення повітряного простору Польщі безпілотниками. Йдеться загалом про посилення оборони вздовж усього східного флангу. І тут цікаво обговорити, скільки часу знадобиться на ці рішення, на ось ці оборонні кроки, на оцю відповідь, і чому реакція настільки повільна.
Ну, давайте тут по фактах теж пройдемося. Все ж таки реакція, ну, на заліт цих дронів була.
Літаки піднімалися достатньо оперативно. А причому літаки не тільки польські, а й там і данські, і нідерландські були, і десь італійські. Далі, все ж таки почали збивати. Це важливий факт. Де без будь-які, знаєте, перемовин, консультацій по 2-3 дні з кавою десь у Брюсселі і так далі. Все ж таки, можливість того, що вони будуть застосовувати зброю, є. І це дуже добре. Це дуже добре. Далі, що вони виявили? Виявили, що вони в дійсності до цього не готові. І тут ми бачимо, бачите, знаєте, поляки нещодавно говорили, що не будуть надсилати своїх солдат до України у разі припинення війни. А раптом вже надсилають солдат для навчання в Україні. Україна правильно зробила, давайте до нас приїжджайте, навчати і так далі. Знаєте, ще парочку таких зальотів і виявиться, що Степан Бандера, в принципі, і не дуже погана людина, так, да. І Волинська різанина не така вже і важлива була подія, якщо з іншого боку подивитися, так. І треба розібратися нарешті, ексгумацію провести, може і забути на деякий час, може і, знаєте, як там був скандал нещодавно, червоно-чорний прапор десь побачили. Виявиться, в принципі, якщо його, да, якщо повісити в іншому ракурсі, він буде на формі українських військових, це теж не дуже дратівлива історія і так далі.
Так, на концерті.
Тобто тут <laughs> важливий момент, що це спосіб України входити вже, ставати частиною військової інфраструктури НАТО. Те, що правильно зробила Україна, давайте ми вас навчимо. І правильно порушує питання. Якщо ви збиваєте дрони над Польщею, то в чому проблема збивати їх над заходом України? Це ж захід спільний, ви ж повинні захищати кордони, повинні захищати кордони. Тобто це сильно посилило перемовні позиції України в стосунках з європейцями, тому що це важіль тиску теж на них. Давайте будете навчатися. Тут Україна терміново повинна відкривати експорт нашого виробництва зброї для того, щоб можна було закрити потреби там проти дронах, цих протишахедних системах, які є, щоб продавати, щоб була взаємозалежність їх і нас від нас. Да? А коли є взаємозалежність і створюється важіль тиску, як я вам сказав, то це спосіб теж інтегруватися швидше в НАТО і в ЄС, тому що безпека це основне. І Тому ми тут, в першу чергу, повинні використати цю ситуацію для реалізації цього процесу, ну і прискорити вступ України в ЄС. Це спосіб, знаєте, щоб нам зайвий раз не компостували мозок, то по Бандері, то по сільському господарству, то у вас там щось не так, там, да, то у вас кома з крапкою не так зроблена. Хлопці, давайте так. Зараз головна безпека. Ворушіться швидше, приймаєте в ЄС в першу чергу, такими, як є, так? А нам потрібно фінансування від вас, а далі вже розберемося, що там, де, як, не як, і у кого що краще, до речі, працює, так? Це не факт, що в Україні гірше воно працює, ніж, наприклад, в Європейському Союзі, так? Тому це дуже гарно те, що відбулося, і чим більше буде атак на Польщу, тим буде краще. Ну, тим більше нам вигідно. Нам вигідно, щоб Польща теж була захищена, тому що це дуже важлива для нас країна. Через неї йде допомога, це хаб, де йде основна військова допомога, і дестабілізація Польщі нам не потрібна. Ну, в принципі, як і їм не дуже потрібна ця дестабілізація.
Ну, Тарас, я вас виправлю, напевно, ви обмовилися, Україні не потрібно, щоб дрони летіли на Польщу і дестабілізували ситуацію.
Ні, звичайно, ні, звичайно, що не.
Нам не вигідно.
Ні, вони летіти будуть.
Я думаю...
Вони летіти будуть, звичайно. Питання в тому, щоб вони були захищені. І була у нас взаємозалежність. Ну, це теж спосіб вибудовування, знаєте, горизонтальних зв'язків між арміями. Наприклад, знаєте, коли там армії почнуть спілкуватися, там генеральні штаби і все інше. Ну, знаєте, коли військові по-іншому будуть спілкуватися, думаю, теж будуть там політиків говорити там Навроцький, щось там про йому там не подобається, що там тут щось по різанині, як вони говорять, що так вони там оголошувати і скажуть, ну, слухай, ну, давай ми будемо, ну, про конкретні речі говорити, от, так далі. А в принципі, морди один одному можна набити завжди по всіх історичних питаннях, але це краще робити на Червоній площі, коли на тлі розваленого Кремля. Оце, знаєте, якось більш буде конструктивна робота, тому що ворог у нас тут один.
Так, 100%. Хотіла сказати, що, безперечно, ворог один – це Росія, проти якої ми маємо разом боротися. Ми знаємо, що в Польщі це ж логістичні хаби і, звісно, через які проходить допомога військова, зокрема, Україні. Фактично, хочу з вами поговорити про те, що Європа фактично готується до довгої війни. Каллас прогнозувала, що війна в Україні може тривати ще мінімум 2 роки. На її думку, зараз ситуація зайшла в глухий кут, а останні події, зокрема ось ця атака на Польщу, свідчить, що Росія фактично відчуває безкарність і набирає сміливості.
Ну, дивіться, це хитро зроблена Європа. Чи може пришвидшити закінчення війни? Може, грошей більше дайте. А то вони, знаєте, ми тут не поспішаючи, знаєте, не хочемо говорити своїм людям, що все важко, да? Що треба змінювати себе, напружуватись не хочемо. Українці гинуть, їхні міста руйнуються, ми тут не поспішаючи будемо чухати свою п'яту точку, купувати у Росію нафту, газ. Ну, а українці воюйте, звичайно, воюйте, і ми будемо розповідати, як довго ви будете воювати. Ну, це така цинічна і брехлива позиція. Можуть виділити більше грошей в 2 рази на закупівлю зброї Україні, інвестиції в наш ВПК, і все швидше закінчиться. Росія не має такого, очевидно, не має такого ресурсу, як здається. Ну, на 2 роки може вистачити. В такому форматі так. Але наше завдання в наших інтересах, щоб війна закінчувалася швидше. Так? З гарним для нас результатом, з кордонами 91-го року, військово-політичним шляхом і так далі. Для цього треба перенесення війни на територію Російської Федерації. Ось сьогодні, до речі, те, що ми завжди з вами обговорювали, полетіло по портах Балтійського моря, в термінал, де експортується нафта. Оце ж шлях, оце крок для того, щоб у росіян обвалювалася економіка. Тому що європейці, ці хитрозроблені, вони знову не хочуть вирішувати для себе принципове питання, чи потрібна їм Росія в такому вигляді. Вони починають нити. Ну ось, не почнеться, біженці підуть, а що робити з ядерною зброєю, а ми так зручно, а де я буду працювати на пенсії, я ж там в «Газпромі» собі місце вже пригрів і все інше. Тобто треба теж вибивати, знаєте, дурь з голови, в тому числі європейців. Тому що ми повинні розуміти, що у них гроші є дуже багато, так? Вимагати цей ресурс і закінчувати війну. І це їхні проблеми, якщо вони не хочуть утримання Росії. Наше завдання нанести максимальну шкоду Росії, будувати власні ракети і добиватися, щоб там в такий консервативний сценарій почалася громадянська війна через економічні негаразди в тому числі. А краще, щоб вони почали руйнуватися через внутрішню нестабільність. А інші проблеми – це проблеми європейців. Якщо вони не хочуть ворушитися, нехай говорять своїм людям, що все жирне життя закінчилося, яке побудовано було на тому, що американці платили за їхню безпеку. Вони жирували за рахунок дешевого російського газу, так, експортували товари в США та в Китай, жирно жили. А тепер ідіть і розповідайте, що треба скорочувати військову програму, а не за рахунок України виїжджати, вирішувати всі свої проблеми.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках наступного тижня. До зустрічі.
Дякую, до побачення.